Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому відео я покажу вам, як налаштувати проксі в Droni на вашому Android. Цей додаток дозволяє використовувати ваші мобільні проксі для того, щоб ви могли виходити зі смартфону в мережу та обходити блокування. Маю уточнити, що програма Droni не працює на версії Android 10. Додаток працює на попередніх версіях Android, тому я вам покажу, як працювати в додатку і задавати проксі за допомогою емулятора, через який я вже встановив Droni. Для початку натисніть знизу на «Увімкнути». Тепер потрібно вибрати вкладку «Налаштування». Тут спочатку потрібна вкладка «Мережа». Можна вибрати, через яку мережу ви будете використовувати мобільні проксі, через Wi-Fi підключення або через мобільний інтернет. Я буду використовувати через мобільний інтернет. Відкривається вікно. У полі ім'я сервера вводьте IP або ж ім'я сервера, до якого ви будете підключатися, і відповідно порт проксі. Ще нижче в полях ім'я користувача і пароль вводьте логін та пароль до вашого проксі. Тепер ви можете заходити в мережу з вашого смартфону безпечно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!